Ріднесенькі наші хлопчики, замовлення ваші виконали. Всякими правдами, неправдами, але ми виконали, виконали все для вас. Ви навіть не уявляєте, який тут міцний для вас тил, які в нас хлопці, які в нас люди. Вони вийшли на самих-самих богів, щоб все пройшло без перешкод, в оплаті, в доставці, в перевезенні. Це просто нереальні люди. Звісно, ми всім цим завдячуємо вам за вашу таку мужність, за вашу відвагу, за те, що терпите за всіх нас. Я бажаю нам швидкої перемоги і щоб всі ви повернулися живими і неушкодженими. Хлопці, рідні наші, дівчата, це все для вас, все, як ви замовляли і просили. Краса, краса неймовірна. Сьогодні, завтра це все йде по частинам всіх, хто просив, хто писав листи. Ой, слава Україні! Героям слава!